Звітую, Тьомік хворий, Санька також, спали окремо, бо йому капець як погано. А мені хворіти зовсім зараз не можна. Я зараз всі вітаміни, які в мене є, ну це в мене для схуднення, всі вітаміни, які є, зараз буду приймати. Страшно так, так мені не хочеться захворіти, але в нас всі вже перехворіли. Одна я лишилася, мені не можна, бо в мене ж четвертого ж в мене операція, то ніяк не можна хворіти. Ну, у мене, як завжди, поки є змога, поп'ю каву в тиші і далі йду готувати сніданок Сашуньки. Йду до річки, слухайте, тепло на вулиці. По градусах ні, але прямо от відчувається, що весна. Співають пташки. Кайф просто. Так, хтось пиляє, хтось співає. Краса сьогодні. Готувати буду вафлі, вони з кабачка, Сашунька в мене таке любить, і ікриночка в нас сьогодні. Швиденько приготую, ще солоденький йому, і буде він сьогодні в мене їсти прямо з ліжечка. За ікриночку я зазвичай замовляю ось такий набір чотири в одному. Тут всі найкращі смаки, як на мене, і ціна лише п'ятсот дев'ятнадцять гривень. А я також вам хочу порекомендувати, щоб ви зберегли їхню сторінку, тому що в них там так багато класних рецептів. Якщо ви не знаєте, що приготувати, ікриночка вам в цьому допоможе. Подивіться просто. Ікриночка до ікриночки. Дуже гарна і смачна. В нас обожнює цю ікру просто вся родина. Ой, в мене аж слина. Чуєте, як я? <laughs> Я вже хочу. Це я Сашуньки зробила, а то Тьоміку. Та ікриночка, яка нам більше за все сподобалась, ми одразу замовили велику баночку. І ви також це можете робити. А ще знаєте, що в них почалось виробництво ікри у скляних ось таких баночках, і срок придатності один рік. Я вам зараз хочу показати, яка вона ідеальна. Дивіться, ікриночка до ікриночки. Дуже гарна і дуже смачна. Ну, а так як у мене діти ще люблять чипси, то краще їм же ж давати натуральні чипси. Я замовила для них, це для мене, обожнюю. Мені дуже сподобались ці з часником. Хлопцям я замовила ось такі зі сметаною та зеленню та сиром. Це натуральні, класні, смачні чипси. Тримай, зайчику. Зараз будемо з тобою їсти. Ще я замовила в них фісташки.
Я хочу їсти
Зараз будеш їсти ікру. Ось такі фісташки, неймовірні просто. От в них найсмачніші, які я куштувала, але це ще не все. Подивіться на цю пасту, це просто скарб. Зараз я Сашуньки ще й солоденьке зроблю. Ось так вона виглядає, ця паста. Тут два смаки. Вона нереально смачна, дуже нам сподобалось. Ну і це все. Замість десерту буде ось такий десерт, максимально швидко. Взяли хлібчик, намазали і все. І ось вам солоденький. А Тьомочка вже хоче їсти. Сідай, зайчику. Ох, який самостійний хлопчик. Виделку тобі давати і ніж?
Ну, знаєш, мені дав... Мені не давати, я хочу до ложку мені давати.
Не давати? Ти будеш... Ложку? А як ти будеш ложкою їсти?
В вафлі.
З вафлею зараз дам. Ви думаєте, він дивиться серіал? Ні, в нього ще збори працює. Зайчику, не знайшла наш цей столик, який сюди поставити. Зараз тобі тут все поставлю. Тримай. Може, ти знаєш, де столик наш? Сіренький, ні?
Не пам'ятаю.
Ага, ага, вже розвертається, дивіться. І збори проводить. І одразу їсти буде.
Добре, що є функція, що немає обличчя.
<laughs> Та ні, ти ще нормально виглядаєш.
Та не треба сідати.
Давай, сідай, дай сюди якраз за мій стіл. Ну що, коротше, я вирішила поїхати в аптеку. <laughs> Прям так, прям так і в домашньому костюмі. Хочу докупити дещо мені порадили. Страшний такий вірус. Страшний тим, що ти наче нормально ходиш, у тебе все добре, потім бац, різко, і все. І ти захворів. Коротше, поїхала. Коротше, із сумного. У мене на завтра були такі плани. Просто Санька мені повинен був допомагати знімати е, новий влог з моїм стилістом для Ютуба. Тому що, а чому він повинен був допомагати? Тому що дівчинка, яка мене знімає для Ютуба, вона поїхала у відпустку. Коротше, це вже відміняється, да? Логічно. Післязавтра Санька також повинен мене знімати по роботі. Потім вам розповім. Ой, Боже, і, коротше, все. Що, відміняється все? Або буду пробувати сама. Коротше, оцю пісню хочу ще знов послухати.
Ліки знайшла, але прийшлося їхати в місто, і зараз будеш робити в мене тест
Тест який?
на вагітність. Давай.
Я одразу скажу, я вагітний.
Оце п'ятнадцять капель. Ти вагітний? Давай не помирай. Я просто не розумію, чи реально він захворів, чи знаєте, як, як буває у чоловіків, в нього там тридцять сім і дев'ять, і він вже, ну, <laughs> дев'ять, один, і він вже помирає. Зараз з'ясуємо. <laughs>
Штори задерни.
Штори зараз задерну. Вам похизуватись, мені з Англії прийшла посилочка за п'ять днів. Я обожнюю свого байера. Ну, ви, я думаю, всі знаєте, що у нас, на жаль, в Україні усі бренди, як люксові, так і ось такі, типу, як Zara, ейч енд ем, вони в нас коштують набагато дорожче. І тому класно замовляти з-за кордону, чим, як бачите, я і займаюсь. Мало того, що і прийшло максимально швидко, так ще й мені подаруночки поклали, і ще по приємних цінах. Зараз вам все хочу показати на собі. Джинси, лонг, ну, все просто ідеально. Це ейч енд ем, це в мене Zara. Мені дуже подобається, що вони максимально клієнтоорієнтовані. Зроблять для вас все. Товар, звичайно, що перевіряється. Все максимально швидко приходять. Ну і ціни, дівчата, те, що ми любимо. Давайте я вам ближче покажу, що обрала. Обрала джинси, обрала окуляри під цей лук. Джинси Zara ідеальні. Я взяла собі, знаєте, трошки більше. Там є тридцять четвертий розмір, але я взяла собі тридцять шостий, бо я полюбляю, щоб ось так все було. І ще хочу показати на собі сіренький лонгслів. Також дуже гарно виглядає.
Ви одразу переходьте до них в групу і, повірте, ви будете в захваті від їхніх цін. Ось такий лонг, класна тканина, яка тягнеться. Ну, я вважаю, що така річ – це база, база в кожному гардеробі. Тому переходьте, зберігайте, але ви можете обрати там будь-що і знайте, що через них ви можете замовити і більш е, люксові бренди. І все вони вам максимально швидко привезуть. Який хайп? Я робила УЗІ, це жовчний міхур, і в мене поліп. Можете мене привітати. Все. Що тепер робити, не знаю. Чекаю на зустріч з терапевтом. Вже почала у чата джі пі ті питати, Google. Google каже, що, можливо, я помру. Не так скоро, як хтось хоче, але <laughs> все може бути. Коротше, вітайте мене. Сказала вам, що я не вагітна одразу. Навіть якщо б я була вагітна, ну ви ж мене чудово знаєте, я б в такій формі, ну якби все не розповідала. Це був би гарний рілс, я б все одно трошки вичекала і розповіла б вам трошки пізніше. Тому якось так. Хто, дівчина одна написала, що це камінь в жовчному. Ні, не камінь, але це поліп. десятого квітня в мене зустріч з терапевтом, будемо щось рішати, як позбутися його, чи, чи просто його спостерігати, не знаю. Я не знаю, взагалі страшно це чи ні. Ой, не хочу шукати щось погане, коротше. Терапевт мені скаже. Класне запитання. Я спочатку дівчині хотіла відповісти, а потім бачу, що ще є такі. Дівчат, ну, чесно вам скажу, що ми планували, якби плануємо вагітність, і я зараз проходжу повний чекап організму. І мені робили УЗІ, всього, от всього робили УЗІ і випадково знайшли. І зазвичай все це знаходять випадково. Аналізи всі поздавала. Але оцей поліп, його можна знайти лише коли робите УЗІ, тобто аналізи вам не покажуть. Тому раджу всім ходити кожен рік, здавати аналізи по лікарях. Ну, це дуже важливо. Я знаю, я така, я це не робила. От як Тьоміка народила, я вам чесно зізнаюсь, що я навіть до гінеколога не ходила. Уявіть, просто три роки, чотири скоро, я не ходила. Ну, є в мене мозок, тому я дуже вам раджу все ж таки це робити хоча б раз на рік. Сьогодні заліпла на тему. Дівчата, це просто вау. Я шукаю товари для інтер'єру. Мені багато чого хочеться оновити. Ну, ви подивіться. Знаєте, що це? Це картинки з Pinterest. Ну, таке все ідеальне і коштує копійки. А одяг, ви б бачили, які тут ціни. Ну, найнижчі, ніде таких немає. Ой, як мені ця ваза подобається. Просто. А це, ну дивіться.
А скільки там товару класного до Пасхи? Ваші покупки на Temu були ще більш вигідними. Я рекомендую прямо зараз переходити за моїм цим посиланням, щоб отримати гарячий кешбек від Letyshops. Адже він буде збільшений аж в сім разів, а це майже п'ятдесят відсотків. Ну ви зрозуміли, що Letyshops допоможе вам знайти будь-який товар і при цьому зекономити ваші гроші. Але я прям рекомендую кожному поквапитись, адже бажаючих зекономити багато, а активації цього гарячого кешбеку, вони, на жаль, обмежені. І отримати цей гарячий кешбек ви можете тільки за моїм посиланням. Тому клікайте зараз по ньому, переходьте в Letyshops, звідти в Temu і далі здійснюйте покупку, як зазвичай. Кешбек повернеться на баланс, після чого його можна буде вивести на картку чи благодійність. Ви же все одно будете купувати онлайн, чому б не зекономити на покупках? Замовляйте з кешбеком від Letyshops.
На великий курс роблю дуже багато бонусів. Їх буде, буде більше десяти, а основний бонус для найкраще за найкраще.
Ріжу фрукти. У мене знов хлопець оце прийшов. Як так лежать, нікому не потрібні. Як мама ріже, то одразу, да?
Бо коли мама готує, смачніше.
Та я навіть не готую, ріжу, ріжу.
Все одно ти готуєш.
Готую Санті фрукти.
Я ти ж сама скажу, що готуєш.
Та у нього як планшет, то він їсть і їсть, усе їсть. Як...
Да. А як у планшеті, то може цілий день і не їсти.
Та ти що? Ні, да, я, і, і ще, я зараз не хочу, потім попозже.
Є таке?
Ти, ти бабушка ж не обманює, правда?
Нормально.
Ну. Так, що тут є ще? Є.